Так, усім доброго дня, шановні аграрії, друзі, колеги. Сьогодні ми перекидаємо нашу мішанку, ячмінь з травою сіяли. Трохи нам дощі не дають його по-толковому висушити, але працюємо як можемо між цими дощами. Стараємося якось його висушити. Бачите, воно вже підсохло. Такий ячмінець. Зверху вже сухенький, знизу ще вологість його капає. Капає вода. Це таке виходить після проходу граблів. Так що такі справи. Бо знизу росте травичка, то його треба як-небудь забрати, щоб стюкувати. Отак трошки їх валки розцигокую. Якось так. Працюємо нашим кентавром, граблі "Сонечко" на 5 кілець. Якось так воно виходить після проходу. Тобто ми всю клюшку не перекидаємо, всю хокейку граблів, а ми так робимо, щоб воно трошечки і піднімало, не перекидаючи хокейки. Ми там перекручуємо колеса місцями. Ну, просто повертаємо ці дуги з колесами, з сонечками. Ми їх просто повертаємо на осі. Получається, одне там, де три спереду, одне стає типу одне спереду, одне ззаду, далі знову одне спереду, і далі знову одне ззаду, одне спереду. Вони стають в шахматному порядку. Ну і дивіться, тут ось за два проходи, то вже ніби нічого так. По-хорошому було б перекинути клюшку, але це так, на скору руку. Головне результат, що воно його перекидає і це добре. Так що якось так. Дивіться, воно, до речі, травичка росте. Тут ще конюшинка є, травичка. О, такий ячмінець, така мішанка у нас. Якось стюкуємо, висушимо її. Це ось, якщо пам'ятаєте, ми її сіяли. Хтось бачив, може хто не бачив, подивіться на каналі. Відео є, як ми її сіяли.
Тут така воно 10 метрів ширини, а 300 довжини така биндочка. У баби город. Оце ми посіяли ячмінь з травичкою. Якщо корова не буде їсти, то якісь бички з'їдять. Все, коротше, буде. Ось ще можу показати вам, до речі, сою. Сою ми тут сіяли. Соя сорт Сватова там. Після 2,5 літрів калійної солі гліфосату. Дивіться, бур'яни вже починають потихеньку чахнути. Ось вже деякі бур'яни, дивіться, згоріли зовсім. Бур'яни вже погоріли трошки. Це ми тут сіяли сою з сульфатом амонію, без бактерій. Але от раді інтересу можу вирвати. О. І дивіться, без бактерій, але трошечки інокулянти є. І всередині вони, якщо видно, рожевого кольору. Тобто ми їх навіть і не вносили, але соя по сої. І вони вон такого рожевуватого кольору. Я вон роздушив рожевуватого кольору. Просто соя по сої посіяна, обробіток ґрунту дисковка, попередник соя, міндобриво 100 кг сульфат амонію. Трошки в ній проявляється, припалили, може ми її гліфосатом трошки. Здається, припалили. Трошки пішла пригнічення сої, але нічого, вона відійде. Так що такі справи. Ось так ми перекидаємо сіно. Ось так ось виходить. І ось гарний ячмінець. Дуже гарний ячмінь. Гарна мішанка. Такий гарний в його прямо запах.
Ой, та вже й так, вже й такий на зерно скоро буде, вже дивіться. Ще буквально тижнів 2-3. Може, оцели 4 тижні, 5. Почнуться вже і в нас жнива. Так що якось так, друзі. Так що ось таке у нас сінце. Знизу вогкувате таке, а зверху вже сухеньке. Так що отак от ми перекидаємо його. Ну що ж, всім дякую за увагу. Дякую за лайки, підписки. Всім бажаю добра, здоров'я, всього самого найкращого. Все, ми працюємо. А вам приємного перегляду. Ставте пальці вгору. Всім дякую за увагу. Все, до нових зустрічей.